Іриси сибірські. Ну, а пташки так співають гарно. У нас тут черешня велика, і вони там. Ось. Ваніла Фрайс, трояндочка на пуп'янках така. Пуп'яночки багатенько є, так багатенько. Мак буде мене радувати скоро, ніяк, ніяк. Ой, ірис такий красивий, так його тут розрослося гарненько. Що тут у нас? Кам'яна трояндочка, молодилка. І такий гарненький цей тисячолісник. Деревій. От скоро буде трояндочка. Ось тут віолочка там манюнька сховалася. Ой, де ти там? А ну покажись нам. Буде розмножуватися потихеньку. Мальва така розрослася. Я так насіяла. Як насіяла, так і лишила, бо пересаджувати їх недобре. Аліум височенький. Там пару штучок у мене. Ці трояндочки там помаранчева. Там птицемлечник у мене є біленький. Забула, як українською. Вчора дівчата казали на каналі. А я записати записала. Ось трояндочки. Ще трошки флокс доцвітає. Може, треба його зрізати, щоб потім знов поцвів. Оця трояндочка гарна. Теж відкрила свої пуп'янки. Трошки. Скоро зацвіте. І ще цей флокс розтопирчастий цвіте. Керю. Тля є. Вчора лише провіряла знову тля. Нічим не обробляю, бо то не допомагає. Ще одна трояндочка. Космеї багато насіялося. Вже роздавала, ще треба дівчатам пороздавати. О, тлі багато. Аліуми, красунчики. Ось.
І рудбекія росте. І лопушки ростуть, най ростуть. Я там до птиці млечника, може, я доберуся якось. Ну-ка. Ой. Ось він. Красунчик. Переводиться, дівчата казали, як пташине молоко. Ці іриси гарненькі. Тут їх так багато наросло. Вони простенькі, але ж ніяка ірисова муха не їсть, як ті сортові. Від свекра дісталися вони мені. Я їх розсадила, і вони розмножуються, потихеньку розмножуються, вже нема куди їм розростатися, тут і забор. Ну, треба порядки наводити, проріджувати їх, щоб вони гарно росли. Трошки бур'яни вбираю, а то і там щось наросло, я не могла її не викопати нічого, так і сидить та трава. Ну, котики її полюбляють їсти. Треба засняти на телефон і провірити, що то за трава така. І вона таким пучечком так росте. А тут уже будуть жовтенькі розпускатися там іриси. Май сортові. Всім гарного дня. До зустрічі. Привіт всім з Чернівців.